Мир вам, дорога церква. Ми приїхали із південної частини Міссурі. Я сам з Чернівецької області, але вже 18 років живу у городі Спрінгфілд, Міссурі. Нашій церкві вона з 12-го року сформувалася, і по проханню деяких сімей із нашої церкви, які з'явили бажання відвідати штат Кентакі, особливо вашу церкву, ми згодилися, звернулися до братів, попросилися в гості і дуже дякуємо вам, що ви дозволили нам разом з вами прославити нашого Бога. Давайте ще раз скажемо: слава Богу! Він достоїн слави. І сьогодні було прочитано про жертву у початку зібрання. Потім брат виходив і прочитав про першу любов втрачену із відкриття Івана Богослова про Єфеську церкву. Брат Давид переді мною говорив про довіру Богові. А я, дорогі друзі, брати і сестри, хочу коротко поділитися про відповідальність перед Богом. І ще більш детальніше скажу, відповідальність Богу перед Богом саме за Божу любов. І це дуже важливо сьогодні наголошувати серед християн. І ви знаєте, я би хотів звернути увагу на деякі місця Писання, але перший раз хочу зробити такий невеличкий уступ. Ми всі знаємо проповідника Еклезіаста. І цей проповідник, він сказав таку фразу: «Я бачив під сонцем». Під сонцем – це те, що живе під часом. Воно все починається і закінчується. І цей проповідник Еклезіаст це була така людина, який дуже багато попробував у життю. І сказав, що є саме цінніше, на що варто зостережувати нашу увагу за короткий вік свого життя. І я би хотів сьогодні сказати сам, не із його слів, а ви би сказали собі, що ми бачили під сонцем. Дорогі брати і сестри, я бачив під сонцем, як здоровий стає слабим.
Я бачив під сонцем, як сильний робиться слабшим. Я бачив під сонцем, як молоді уходять з життя. І також я бачив під сонцем, як мудрі роблять нерозумні речі. Якби якась незакономірність, якась несправедливість. І ви знаєте, я би хотів задати ще раз таке питання. А у чому зміст життя? І так як моя тема, ви знаєте, про любов, але про відповідальність за Божу любов, то я би хотів, дорогі друзі, звернути на місце Писання і сказати з Євангелії момент, де ми маємо призвання не любити. Ще раз кажу, Біблія неоднократно закликає нас не любити. Є багато противоположностей, і Божій любві заперечує якась любов інша. І ви знаєте, я прочитаю тільки один стих, який записаний у першому соборному післанні апостола Івана, з другої голови, 15 вірш. Я зачитаю з російської Біблії. «Не любите мира, ни того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отчей». Хто любить світ, у тому немає любові Отця. Моя тема – відповідальність за Божу любов. Сьогодні є дуже багато, на жаль, людей, які намагаються доказати. Я коли служив, це чув. Я у середньому віці це чув. А зараз, на жаль, серед християн це чую. Що вони колись прийдуть в небо, вони вірять, що Бог є. Але вони спитаються Бога, де твоя любов? Коли ми у цьому світі бачили зло, насильство, де твоя любов? І тому я сказав, що сьогодні дуже важлива ця тема. І апостол Йоанн, він бачив, що у той час, коли він жив, коли зростала перша апостольська церква, він намагався називати чорне чорним, а біле білим.
І цей стих, він сьогодні допомагає і нам це зробити. Що світ і Божа церква – це є різні речі. І сьогодні це дуже важливо. І ви знаєте, оці люди, вони хочуть доказати це, що Бог у чомусь несправедливий. І дивіться, Євангелія від Іоанна, 3 голова, 16 стихом, це золотий стишок, це всі християни знають цей стих. І там показано, що Бог себе явив світові у своєму сині. Бог проявив свою любов через свого сина. Давайте я доступніше скажу. Народився маленький хлопчик, якого Бог одягнув у свій образ, у свій облік, у себе самого. Тому що коли вони казали, що ми би хотіли знати Отця, згодьтеся, що ніколи жителі цієї планети не знали так Бога, як вони Його побачили в образі Ісуса Христа. І Біблія каже, що Бог проявив свою любов світові через Сина Свого. Тобто Він віддав Його, Він доказав свою любов цим. І ви знаєте, Він одягав Його. І цей хлопчик слухався, вчився, молився. І ми бачимо результат, що він віддав себе, щоби допомогти цьому світові. Де я сказав, що все починається і все закінчується, і нічого нема вічного. І він віддав себе для того, щоб люди могли бути оправданими перед Богом. І ви знаєте, я хочу привести такий приклад, як проявився Бог у своєму сині. Коли ми йдемо по дорозі і бачимо дуже великий кабель товстий, і хтось скаже, у цьому проводі є дуже сильна напруга. А як це доказати? Провід, провід. І хтось проведе там провідки і запалить лампочку, ви скажете, да, там щось є.
Звичайно, невелика. Коли ви якісь електричні прилади підключите до цього струму, ви побачите, як воно загримить, запрацює. І ви скажете, справді там є якась сила. Но коли вечором ви побачите мільйонний город, і він запалає вогнями, фонарями, світлами, прожекторами, і ви скажете, да, у цьому проводі є сила. І велика сила. Дорогі друзі, Біблія каже, що Бог проявив себе, свій характер, своє єство, свою любов у своєму Сині. І щоби пізнати Бога, Христос так і сказав, ви намагаєтеся достигнути, здобути. І ви шукаєте, ви уникаєте, ви досліджуєте. Но всі писання, вони говорять про мене, а ви до мене не хочете йти. І сьогодні пізнати Бога – це прийти до Ісуса Христа. І ви знаєте, я на цьому не зупинився. Я буду коротко говорити, але я хочу сказати трошки більше. Ісус Христос сказав, що я піду до Отця. А як тоді з Божою любов'ю? Я піду до Отця і я пішлю вам іншого утішителя, який залишиться з вами. І ви знаєте, ми читаємо на сторінках Біблії, де написано, що Божа любов, вона вилилася Духом Святим у наші серця. І я ще раз підкреслюю мою тему. Божа любов як ресурс. Це помилка. Приєднатися до тих людей, щоб звинувачити Бога і казати, я хочу бачити любов. Ми знаємо, що таке дитяча любов. Якщо ти мені не купиш, то ти мене не любиш. Є така подружжя любов, якщо ти не виконаєш моє бажання, то ти мене не любиш. Но це не так. Бог, Він дав свою любов. Він зробив і Він проявляє її. І Ісус Христос каже, краще, якщо я піду, тому що коли я піду, любов Його вилиється і вже не тільки через Ісуса Христа, не тільки через Божого Сина, який став початком спасіння, який проклав можливість до спасіння, зробив доступ до спасіння, і Він явив Бога людям.
І Ісус Христос відкриває двері і каже, кожен із вас буде нести відповідальність за то божество. Бог вилив свою любов як ресурс. Ми не повинні требувати, ми повинні знайти її. І ви знаєте, я хочу йти трошечки далі. Коли любов Божа вилилась в серця наші, ми бачимо дуже велику різницю між нашою любов'ю і Божою любов'ю. Ви знаєте, може це буде затяжко, але це як мертве і живе. Коли ми дивимося і хочемо знати, що таке любов, ми розуміємо, що це коли один обіймає другого. Але коли ми говоримо про Божу любов, я бачу щось інше. Це коли один плює, а інший з прибитими руками молиться і просить, щоб Бог йому простив. Бо він має для нього вічне життя. І Бог приніс якраз таку любов. І Бог не чекає сьогодні від християнства, щоб християнство сказало: Боже, ну коли мені стало тяжко, я не бачу Твоєї любві. Бог хоче, щоб всі християни дали цьому світові ту любов, яка влилась в наші серця Святим Духом, яку Божий Син показав на Голгофі. Оцеї любові дайте цьому світові. Хто прийняв Сина, той прийняв і Отця. В тому я перебуваю. Дорогі брати і сестри, я хотів сьогодні іменно про таку любов нагадати і сказати більше того, що ми несемо відповідальність за Божу любов, яку Він приніс на цей світ через Його Сина, а потім Духом Святим влив у кожне серце із нас. І ви знаєте, коли ми молимося і кажемо: Боже, дай мені тої любові Твоєї, бо я не маю терпіння, я не можу терпіти. Якийсь гнів наступає. Ви знаєте, це та любов, яку ми маємо від природи, яка має якісь певні якості. Але Ісус Христос каже, хіба язичники не те саме роблять? Вони теж люблять тих, хто їх любить. Вони люблять своїх. Вони люблять, коли добро один одному і не тим воздають. Язичники мають це, но я вам дав щось інше.
І ви покажіть світові, ви дайте світові не ваше природнє, но те, що з неба прийшло. Те, котре має спеціальне насіння. І ви знаєте, і я би хотів вернутися до стиха, який я прочитав. Він сьогодні центральний і дуже значний. Тому що коли молимося ми і розводимо руками, я би хотів, щоб ми звернули увагу на цей вірш. Той, хто любить цей світ, у ньому нема. Не написано, що його не любить Бог. Ні, у ньому нема. У ньому нема того матеріалу. У нього нема тої цінності, у нього нема того ресурсу, який він може дати цьому світові. Тому що він любить світ. І це то, з чого я начав. І це є основною причиною. Бог ніколи не може примиритися з цим світом. Ніколи. Як я вже сказав, це є чорне і біле. Ви знаєте, якщо би зробили опит серед нас і запитали, що таке Божа любов, ми будемо заходити в якусь глибоку науку, будемо відповідати. Но коли це зробили серед дітей, я не буду згадувати тільки одну маленьку деталь маленького хлопчика приведу в приклад. Коли запитали, що таке любов. І один із всіх хлопчиків відповів, вони всі були інтересні відповіді, і він відповів так. Він каже, це коли в мене нема зубів, але я хочу сміятися. І я сміюся скільки хочу, бо хоч то погано виглядали, все одно я знаю, що вони мене люблять. Отак дитина описала любов. Це любов, котра поважає не за щось хороше, не за щось добре, а просто любить. А просто любить. Я не буду говорити більше прикладів, ви знаєте, но я хочу прикликати нас до останнього такого прикладу, щоб ми зрозуміли, що те, що приходить від Божого насіння, воно є те, що цінується, і Бог хоче бачити в нас. І дуже багато в Біблії підкреслено цих моментів, де Бог не хотів, щоб людина щось тесала, щось виробляла, но щоб ставили природне. І це прообраз. Прообраз. Бог хоче бачити плоди.
І плід Духа – це не наша любов, це не якості природи нашої Адама. Це насіння, яке у наше серце прийшло від Божого Слова. І з того ми принесли плід, якісний плід, плід Духа. Оце радує Бога від Його Слова. Від Його Слова. І ви знаєте, останній такий приклад, і ми будемо йти до молитви. Я хотів нагадати нам про відповідальність. Ви знаєте, подібно як і світло, Божа любов. Ви знаєте, коли ми побачимо білу стіну, і я скажу, вона дуже біла, хоча ми можемо різних білі кольори класти. І я хочу сказати, що оця біла стіна, оцей білий колір, оця біла краска, це є всі можливості доброти людини. Всі можливості. І це є дуже добре. Вона біла. Але коли тут закриють вікна і виключать всі світла, вона світити не буде, вона світла не дасть. І ніхто не буде бачити те світло. Ніхто. І Біблія каже, що Іван, він не був світлом, но він свідкував про світло. Іван свідкував про Ісуса Христа. І я хотів, щоб ми оцінили Божі якості, які ми получаємо від Бога, і вони живуть в нас. Ми наповнені цими якостями, і від них ми повинні приносити плоди. І коли приходить в цю хату світло, ми вже бачимо і чорне, бачимо і біле. І та стіна, вона вже вроді би біла. Но нас, християн, я не хочу назвати стіною. Нехай доброта світу цього буде стіною. Ми це оті букви, які ви бачите там. Щоб краще бачити, ви зробили на природному фоні. Но якщо навіть на білу стіну покласти, і тих буквів не буде видно. І стіна біла, і букви світлі. Но якщо включити прожектор, включити Боже світло, живе світло, яке світить в темряві і освітлює кожен куточок, то ті букви також будуть сіяти. Вони будуть світитися навіть на білій стіні. І тому Євангелія каже, ви світло для світу. Ми не можемо бути світлом. Но коли ми прийняли Ісуса Христа, і Він перебуває у нас, то наше світло стає живим. Його люди можуть читати. Вони бачать надзвичайні якості, на які люди не спосібні. Вони бачать ті справи, які люди можуть робити.
А світ цей не може, тому що це є діти Божі. І як важно, дорогі друзі, нам бути у тому світлі, мати наповнений сосуд тої любві, наше серце, щоб воно налилося Божою любов'ю, яке нас самих буде дивувати. І ви знаєте, і ще раз вертаюся до останнього, до прочитаного стиха. Якщо ми будемо мати трішки любові до цього світу, то у нас зовсім не буде Божого у нашому серці. І це сама основна причина сьогодні слабості християнства. Він склоняється до світу. Появляється щось сіре. Не бачимо контрастної лінії між чорним і білим. І так далі, і так далі. І я призиваю нас, дорогі брати і сестри, дорога церква Ісуса Христа, щоби у нас проявлялася оця Божа любов, за яку ми несемо відповідальність. І чим більше любов Божа проявляється через Божий народ, тим менше буде бід. Тим скорше люди прийдуть на світло. І я би хотів, щоб ми подякували Богові. Хтось буде дякувати, хтось буде молитися, хтось буде каятися, просити пробачення. Ви знаєте, но ми нагадаємо кожному собі, що ми є Божі діти. Ми не повинні любити світ. Ми народилися від Його насіння, і ми повинні відображати Його світло. І все, чим Бог должен наповняти сьогодні цю землю, це проявою Божої любві через своїх дітей. Давайте ми склонимо наші коліна, подякуємо Богові за це зібрання. І вам ми ще раз дякуємо. І кожен принесемо розкаяння перед нашим Богом. Йому слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.